Ну, в нас вже вкотре можна констатувати, що все ж таки лінія фронту, вона тримається. Попри всі намагання російської армії прорвати захист Збройних сил України, нічого в них не виходить. Натомість в цей час щось в них відбувається глибоко в тилу. Ми вже казали, то бавовна, то якісь каміння з неба. От, ну, взагалі-то все, що вони просять, все вони отримують обов'язково. І останній випадок – це дійсно в Сватово, буквально через декілька днів після того, як в Кадівці щось сталося з 200 десантниками російськими. Я вже казав, це там 200 по 200 сталося. От в Сватовому так само щось відбулося. Там була база така для перевалки певною, тому що Сватове достатньо логістично зручно розташовано, і там на Харківський напрямок можна було направляти війська, а можна було направляти на там в бік Сєверодонецька, Лисичанська, але я кажу, можна було, тому що тимчасово в російської армії не можна там нічого робити, тому що там от так само відбулась бавовна, дуже довго годинами палало, щось вибухало, ну і слава Богу.